У нас утворилася петля, пров'язуємо шість повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість. З'єднуємо в кільце. Витягуємо гачок з петлі, вводимо в першу петлю. Зачіпаємо петлю на гачок і перетягуємо. Цей кінчик ниточки прикладаємо до кільця і будемо обв'язувати. Перший рядочок складається з п'ятнадцяти стовпчиків з одним накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. Це петлі підйому. один, два, три. Вони теж рахуються як стовпчик з одним накидом. Накид. Вводимо гачок в кільце, зачіпаємо ниточку, перетягуємо. У нас на гачку є три петлі. Пров'язуємо один раз через дві петлі, другий раз через дві петлі. Ми пров'язали стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Накид, вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик з накидом. Ми пров'язали один, два, три, чотири стовпчики з накидом, пров'язуємо ще одинадцять. Ми пров'язали п'ятнадцять стовпчиків з накидом, з'єднуємо. Перший рядочок, вводимо гачок в третю петлю. один, два, три. У нас на гачку є дві петлі. один, два. Пров'язуємо через цих дві петлі. Ось цей кінчик ниточки, щоб нам не заважав, ми його відрізаємо. В'яжемо другий рядочок. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид. Вводимо гачок в ту саму петлю, з якої ми пров'язували три повітряні петлі, петлі підйому. Пров'язуємо стовпчик з накидом. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Ось тут ми пальчиком притримуємо і пров'язуємо піко з трьох повітряних петель. один, два, три. Вводимо гачок сюди в першу петлю. У нас на гачку є дві петлі. один, два. Пров'язуємо через цих дві петлі. Пров'язуємо три повітряні петлі. один, два, три. Накид.
Ми пров'язували з ось цього стовпчика з накидом. Другий стовпчик з накидом ми пропускаємо, вводимо гачок у третій стовпчик з накидом. Сюди ми повинні пров'язати два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. У нас на гачку є три петлі, пров'язуємо тільки через дві. На гачку залишилось дві петлі, накид, вводимо гачок в ту саму петлю, перетягуємо ниточку, пров'язуємо тільки через дві петлі. У нас на гачку є три петлі, пров'язуємо через петлі, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, пров'язуємо піко з трьох повітряних петель, один, два, три, пров'язуємо три повітряні петлі, один, два, три, накид. Ми ось тут знаходимось, один стовпчик з накидом пропускаємо, вводимо гачок на другий стовпчик з накидом. Сюди ми пров'язуємо два стовпчики з накидом зі спільною вершинкою. Так, продовжуємо в'язати до кінця рядочка. Ми пров'язали три повітряні петлі, піко з трьох повітряних петель, три повітряні петлі. З'єднуємо другий рядочок, вводимо гачок у вершинку двох стовпчиків з накидом зі спільною вершинкою. У нас на гачку є дві петлі, один, два. Пров'язуємо ниточку через ці дві петлі. Пров'язуємо ще одну повітряну петлю, ниточку ми відрізаємо. Ниточку ми врізали, витягуємо гачок, ниточку затягуємо, повертаємо нашу зірочку на виворотний бік і заховуємо ниточку з виворотного боку. Кінчик ниточки відрізаємо. Наша зірочка готова. Дякую всім за увагу.